Доброго дня, шановні! В ефірі програма «Вознесенськ Онлайн» на каналі Ukraine Social Community «Голос громади буде почутий». Цей проєкт за підтримки Фонду розвитку ЗМІ Посольства США в Україні. І я передаю слово сьогоднішньому гостю Сергію Аверкову. Сергій?
Доброго дня, колеги! Радий вас знову всіх бачити. І сьогодні я би хотів підняти тему вирішення нагальних проблем малих громад, незалежно від того, де вони розміщуються. Сьогодні так стоять питання, що у маленьких сіл, невеличких населених пунктів досить велика кількість проблем, особливо інфраструктурних, які потребують нагального вирішення і водночас які потребують значних капітальних вкладень. На жаль, ні бюджети місцевого рівня, ні державний бюджет не вирішують ці питання, і проблеми так і залишаються невирішеними. Ці проблеми з вивозом сміття, з забезпеченням людей водою, відведенням води, ну, по суті, такі найперші і найнагальніші проблеми. І ми б хотіли сьогодні поговорити про інструмент, який, можливо, стане в нагоді у вирішенні цих проблем. Це інструмент не новий, він запозичений з європейських країн, називається він міжмуніципальне співробітництво. Ну і сама назва говорить за себе. Суть полягає в тому, що міста, містечка, ну, в даному випадку невеликі населені пункти, можуть об'єднатися юридично, ця можливість передбачена в законі про місцеве самоврядування, об'єднатися шляхом утворення спільного підприємства або підписання угоди про співробітництво з метою вирішити якусь спільну проблему. І це, в принципі, може... У нас проблема. Значить, і така співпраця, в принципі, вона є досить розповсюджена в Європі, але в Україні таких практик дуже мало. І сьогодні у нас є можливість поговорити про діяльність, яку ми проводимо в нашому регіоні, яка, по суті, може в майбутньому вилитись в таке міжмуніципальне співробітництво. Така діяльність базується на вирішенні проблеми з вивозом та утилізацією побутового сміття. Вознесенськ є місто районного значення, поряд з ним знаходиться велика кількість сіл, селищ, які на сьогоднішній день жодне з яких не має паспортизованого полігону. Сміття не вивозиться систематично, воно звалюється в найближчих посадках, утворюючи стихійне звалище, і це є дійсно проблемою. Тому на прикладі цієї проблеми зараз наша організація проводить діяльність по запровадженню цього інструменту міжмуніципального співробітництва. В цьому проєкті приймає участь Вознесенськ, Вознесенська районна рада і 8 селищ і сіл Вознесенського району. Суть наступна. За основу береться Вознесенський полігон, який паспортизований, який має документи, який, по суті, в сьогоднішній день функціонує. Сільські ради закупають обладнання, контейнери, спільно закуповується техніка, яка зможе задовольнити потреби такої кількості населених пунктів. І потім має укластися угода, в якій прописані будуть правила, за яких умов Вознесенськ надає свій полігон, за яких умов, що має зробити населений пункт, селище, для того, щоб в ньому була запроваджена ця система роздільного збору сміття. Тому це може бути одним з перших таких прикладів міжмуніципального співробітництва. На сьогоднішній день наша організація працює з точки зору інформаційної, з точки зору, можливо, такої діалогового майданчику. Був підтриманий проект Міжнародним фондом відродження, який має на меті все ж таки просувати цей інструмент міжмуніципального співробітництва. І в рамках цього проекту вже був підписаний меморандум, буквально нещодавно підписали його Вознесенська районна рада та комунальне підприємство «Санітарна очистка міста», в якому вже окреслені певні правила і умови, вже закуплене обладнання, вже є контейнери, вже є спільно було закуплені два автомобілі. І на сьогоднішній день стоїть найскладніше. По суті, виписати той юридичний механізм, який дозволятиме цьому всьому працювати. У кожного є свої інтереси, кожен має свої обмеження по бюджету, і комунальне підприємство, і Вознесенський район. Тому попереду, по суті, найскладніше, щоб меморандум став не просто меморандумом, а став угодою про міжмуніципальне співробітництво, яка юридично підписана, погоджена сільськими і селищними радами, і вивіз почався. Я думаю, перших три пілотних населених пункти вже планується в цьому році запустити. Як буде далі?
Сергій, а в Україні в цілому така практика є?
Є проект, великий проект ДЕСПРО, який підтримує цей напрямок, і схожі проекти є у Вінницькій області, це Тульчин, там теж йде схожа проблематика, там будувався новий полігон і залучалися сусідні громади. Я знаю, схожі проекти є на Західній Україні, там теж такий був кластерний проект по схожій проблематиці. Але от ми спілкуємося з нашими партнерами, з проектом Деспро, ми запрошували експерта, то ну, ми ще не бачили, щоб це все вийшло саме в міжмуніципальне співробітництво. Тобто був якийсь юридичний документ або спільне підприємство, яке б керувалося всіма разом. Напрацювання є, громади рухаються по цьому шляху, але ну, ми всі якось чекаємо, в кого ж першого з'явиться цей документ, щоб, ну, перейняти досвід.
Тобто в Україні ще такого немає, да, що було співробітництво?
Ну, да, такого я не чув. Ми скільки шукали, намагалися знайти з інших проблематик, але я ж кажу, фонд відродження підтримав 5-6 ініціатив, які теж направлені на розвиток міжмуніципального співробітництва, але вони зараз саме в ході реалізації, на завершальних етапах, от як і у нас, в принципі, ми вийшли поки що на меморандум. А далі будемо працювати над угодою. На жаль, такого, щоб...
У нас кожного понеділка, Сергій, з 16 до 17 збираються органи влади в ефірі. От, і можна взяти твою тему, ти їм розкажеш і спитаєш, може у них є, а якщо немає, то запропонуєш.
Нема питань. Ми згодні. Ділитися, шукати – це завжди корисно.
Угу.
Але тема досить нова, є підручники написані з цієї теми, але живий документ, наприклад, угоду про міжмуніципальне співробітництво, взяти в руки і подивитися я ще не знаю де.
Так що можна на наступний понеділок, да? Я можу, якщо ми цю тему визначаємо, я тоді роблю анонс.
А наступний понеділок це у нас п'яте, да? Ну, я думаю, давай я ще погоджусь.
Да.
Там у нас є Наталія, яка сьогодні, на жаль, випала з ефіру через технічні складності там з комп'ютером.
Угу.
Вона була керівником цього проєкту. Ну, давай ми вже поза ефіром з тобою погодимо цю тему.
Угу. Добре.
Вийдемо.
Тому що тема дуже цікава щодо співробітництва.
Так, вона цікава, але і складна водночас, тому що, ну, досить багато інтересів треба узгодити і визначити чіткі правила, без яких цей інструмент не працюватиме.
Угу. А там фінансова складова присутня?
Будемо сподіватись, а?
Фінансова складова присутня?
Ну, вона є в основі фінансова складова, тому що для тих громад, яких не мають нічого, відкривати новий полігон – це досить дорого.
У самих, да?
Для Вознесенська, наприклад, нашого комунального підприємства, вивозити сміття з району – це теж додаткові витрати, їх треба якимось чином покривати.
Якщо у сільських рад немає цих коштів, треба шукати питання, як перекрити це, ну, іншими інтересами. Наприклад, там роздільний збір сміття, якщо там буде запроваджений, це буде цікаво комунальному підприємству. Якщо ні, то ну, тому цей процес весь узгоджується і, по суті, все зводиться до фінансової частини, да, бо на рівні ідеології, на рівні розуміння проблеми питань немає. Всі розуміють, да, потрібно вивозити сміття, да, потрібно це робити системно, правильно, за правилами, але коли питання стосується грошей, от тоді починаються труднощі, і саме цей інструмент має узгодити фінансові сторони.
Угу. Так, дякую, Сергію.
Ну, що питання ще є. Якщо нема питань, то в принципі ми думаємо, що вийдемо в ефір з цією темою, коли у нас буде наступний крок. Да, зараз такий більш завершальний етап був з меморандумом. Далі, якщо у нас буде наступні успіхи, наступні результати, ми знову вийдемо в ефір. І я думаю, твоя пропозиція по зустрічі в ефірі з органами місцевого самоврядування теж буде нам цікаво, ми теж її підтримуємо. Ну, а на сьогодні, мабуть, все. Я дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.
Угу. Дякую, Сергію. Да. Ми обов'язково піднімемо цю тему за участі голів облрад, голів райрад, мерів міст. Я думаю, що буде про що поговорити.
Я теж сподіваюся, що це буде цікаво всім, і ця тема свого часу набуде достатньої популярності в Україні і серед малих міст, і не тільки серед малих.
Угу. Дякую і до зустрічі.
Все, дякую.
Угу.
До побачення.
До побачення.
Дякую всім. А я нагадую, що це була програма «Вознесенськ онлайн» на каналі Ukraine Social Community. Голос громади буде почутий. До побачення.